Президент Туреччини не втрачає надії, що зернову угоду буде відновлено. Таку заяву Реджеп Ердоган зробив після саміту Великої Двадцятки. Дводенне зібрання завершилося у Нью-Делі. Виступив із підсумковою прес-конференцією і президент Франції. На його думку, декларація Великої Двадцятки не стала дипломатичною перемогою для Росії. І федерація за результатами саміту є ізольованою. На думку ж японського прем'єра, російська агресія проти України може похитнути підвалини Великої Двадцятки. Напередодні на саміті країни-учасниці ухвалили декларацію, де не назвали напряму Росію агресоркою. Лише згадали про трагедію війни в Україні та її руйнівний вплив, зокрема і на глобальну ситуацію, а також закликали усі держави не застосовувати ядерну зброю, не вдаватися до силового вирішення територіальних претензій і не намагатися силоміць зазіхнути на суверенітет інших держав.
Le G vingt confirme d'abord à nouveau l'isolement de la Russie.
Велика двадцятка вкотре підтвердила ізоляцію Росії.
Hier et aujourd'hui, l'écrasante majorité des membres du G vingt condamnent la guerre en Ukraine et ses impacts.
Протягом цих двох днів переважна більшість членів джі двадцять засуджувала війну в Україні і її вплив. Чесно кажучи, Велика двадцятка не є форумом для політичних дискусій.
Si nous sommes honnêtes avec nous-mêmes, le G vingt n'est pas un forum de discussion politique.
Вона була створена в час міжнародної фінансової кризи у дві тисячі вісімнадцятих – дві тисячі десятих роках.
Il a été réinstallé et recréé en quelque sorte à l'occasion de la crise financière internationale de deux mille huit deux mille dix.
Зараз реальність така, що все вже сказано. Велика двадцятка дуже чітко заявила, що підтримує справедливий і стійкий мир, який є протилежністю тому, що пропонує Росія.
Maintenant, la réalité, c'est que les choses ont été dites. Le G vingt a très clairement dit qu'il soutenait une paix juste et durable, qui est l'inverse de ce que propose la Russie, qui propose un cessez-le-feu et donc une paix non durable et non juste, et que nous avons réitéré en G vingt notre soutien à la Charte des Nations Unies, laquelle est violée en ce moment même par la Russie.
Вона пропонує припинення вогню, а отже нестійкий і несправедливий мир. Ми підтвердили на джі двадцять, що підтримуємо статут Організації Об'єднаних Націй, який саме в цей момент порушується Росією.
Donc il n'y a pas d'ambiguïté. Par contre, ça n'est pas le lieu où vous aurez des avancées massives à date, surtout quand nous sommes sur le terrain avec la situation que nous connaissons.
Отже, тут немає ніякої двозначності. Також це не те місце, де ви побачите значний прогрес на сьогоднішній день, особливо коли ми перебуваємо на місцях з тією ситуацією, яка склалася.
seize membres du G vingt ont voté toutes les résolutions qui sanctionnent et condamnent la Russie. Trois se sont abstenus, un seul a voté contre, devinez qui? La Russie.
Я не втратив надії, що зерновий коридор буде знову працювати.
Yani burada da Sayın Biden'la bir görüşmemiz ayaküstü de olsa oldu.
Цей процес може перезавантажитися, але генеральний секретар ООН писав листа в Росію.
Ve orada F on altı konusunu da görüştük.
Ми попросимо його надіслати другого листа, який би доповнив перший.
Tabii F on altı konusunda maalesef
Можливо, тут буде новий розвиток подій, коли він зробить оновлення, чи то щодо страхування, чи то щодо платіжної системи SWIFT.
dostlar işi alıyorlar, götürüyorlar. İsveç'te İsveç diyor. Şimdi bu şekilde
Ми будемо стежити за цим.
Перші медалі українців на іграх нескорених. Так, Вадим Мазніченко із Черкас став бронзовим призером у штовханні ядра. Мазніченко – ветеран АТО, він втратив руку і ногу, але не втратив міцності духу, продовжив навчання і заняття спортом. Є перша медаль і для Львівщини, повідомив голова обласної військової адміністрації. Срібну медаль отримав Володимир Гера, також у штовханні ядра, але в іншій категорії, аніж попередній призер. Гера був поранений поблизу Луганського аеропорту у дві тисячі чотирнадцятому році, мав травму спинного мозку. Після лікування за кордоном став займатися спортом.
Ігри нескорених відбуваються у Дюссельдорфі. Офіційне відкриття провели напередодні. Участь у змаганнях беруть ветерани і військовослужбовці з двадцяти однієї країни, які були поранені під час бойових дій. Учасники змагаються у десяти видах спорту. Українську збірну представляють двадцять п'ять учасників. Події цієї неділі продовжуємо відстежувати більше вже у наступному випуску рівно о дев'ятнадцятій.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі Пчілка Маркет.